З книг Нового Завіту. Бог дотримує слова, Месія Ісус. Він Син Всевишнього. Бог послав ангела Гавриїла як свого вістуна до Назарету, до діви на ім'я Марія. Вона була заручена з Йосифом, чоловіком з роду царя Давида. Гавриїл з'явився Марії і сказав: «Радуйся, Марія, Бог з тобою, Він вибрав тебе». Марія злякалася і почала зважувати в думці, що ці слова могли б означати. А Гавриїл сказав: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла ласку в Бога. Бог любить тебе. Ти зачнеш дитину, народиш сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього». Марія запитала: «Як воно станеться, коли я не знаю мужа?» Гавриїл відповів: «Святий Дух, сила Всевишнього зійде на тебе. Для Бога немає нічого неможливого». А Марія сказала: «Я слугиня Господня, що Бог хоче, хай станеться мені». Він називається Еммануїл, з нами Бог. Йосиф був справедливий і побожний чоловік. Він зауважив, що його наречена Марія очікує дитину, а що він її любив і не хотів скривдити, задумував, чи має тайкома з нею розлучитися. Та вночі з'явився йому ангел і сказав: «Йосифе, сину Давида, не бійся, візьми Марію до себе, дитина, яку вона очікує від Божого Духа. Вона родить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він помирить народ з Богом. І так здійсниться це, що пророк Ісая сказав: ось дівиця зачне, вона народить сина, дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Він народився у Вифлеємі. Того часу в Римі панував цісар Август. Він наказав: усі люди, що живуть в моєму царстві, мають бути занесені до списків, кожен у місцевості, звідки походить його родина. Тому Йосиф і Марія пішли з Назарету до Вифлеєму, родового міста Давидового роду. І там Марія народила свого первородного сина, сповила його в пеленки і поклала в ясла, бо в заїзді не знайшли вони місця. Недалеко від Вифлеєму були пастухи зі своїми отарами. До них прийшов Божий посланець, його світло осяяло їх, і пастухи дуже налякалися. Та ангел промовив: «Не бійтеся, звіщаю вам і всьому народові велику радість. Сьогодні в місті Давидовім народився Спаситель, він Господь. Ось вам знак, знайдете дитя сповите в яслах». І вмить появилося на полі багато ангелів, хвалили Бога і мовили: «У небі співають Богові славу, а на землі людям мир, бо Бог їх любить». І пастухи залишилися знову самі, вони говорили один одному: «Ходімо до Вифлеєму і подивімося, що там сталося». Вони побігли туди і знайшли там Марію, Йосифа і дитину, що лежала в яслах. Пастухи дивилися і розповідали, що їм Бог сповістив про цю дитину. Всі, що слухали, дивувалися. Марія зберігала все в своєму серці і роздумувала над цим. Пастухи повернулися до своїх отар, вони хвалили Господа і дякували йому за все, що побачили і почули. Коли дитині виповнилося вісім днів, дали їй ім'я, про яке сказав був Гавриїл, Ісус, що значить Бог рятує.
Він цар юдейський. У той час, коли Ісус народився, в Єрусалимі панував цар Ірод, і тоді прийшли в Єрусалим три мудреці зі сходу, вони спитали, де новонароджений цар юдейський? Ми спостерігали, як зійшла його зоря, тож і прийшли поклонитися йому. Як цар Ірод почув це, злякався. Разом з ним налякалися всі, що в Єрусалимі мешкали. Ірод велів прийти священникам і книжникам, що знали священні писання. І він випитав їх, де має народитися Месія, Спаситель. Вони йому відповіли, він народиться в Вифлеємі, так говорить пророк Міхей, ти, Вифлеєме, в землі Юди, значне князівське місто, бо в тобі народиться той, хто має вести і керувати народ Ізраїля. Ірод відіслав мудреців до Вифлеєму. Ідіть, шукайте дитину, коли її знайдете, сповістіть мені, щоб і я міг піти і поклонитися. Як мудреці рушили в дорогу, зоря, яку вони бачили на сході, йшла перед ними. Вона зупинилася над хатою, де був Ісус. Вони зраділи всім серцем, увійшли в хату, побачили Марію з дитятком і поклонились йому низько, і піднесли йому свої дари – золото, ладан і миро. А вночі Бог їм наказав, щоб не завертали до Ірода, тож пустились вони в край свій іншою дорогою. Його переслідують. Тієї ночі Бог звелів Йосифові вві сні: «Встань, візьми дитятко і матір його, ідіть до Єгипту і залишіться там, поки не скажу, що тобі робити». Ірод хоче знайти дитину і вбити її. Негайно вночі Йосип встав і втік з Марією і дитям до Єгипту. Ірод, однак, зауважив, що мудреці не повернулися до Єрусалиму. Він розлютився і наказав Вифлеємі та в околиці міста повбивати всіх хлопців, що мають менше, ніж два роки. А як Ірод помер, ангел Божий сказав Йосифові у вісні: «Встань, візьми дитятко і матір його, повертайтеся в ізраїльську землю». Йосиф устав, взяв Марію і дитятко та прийшов у край ізраїльський. Оселились вони в місті Назарет. Він належить Богові. Батьки Ісуса ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. Коли Ісусові було дванадцять років, взяли його з собою. Після празника пустилися додому, та Ісус зостався в Єрусалимі, а батьки його про це не знали. Ввечері шукали його в родичів і знайомих, а як не знайшли, повернулися схвильовані в Єрусалим. Вони шукали сина по всьому місті. Третього дня знайшли його в святині. Ісус сидів з учителями Святого Письма. Він слухав і запитував їх. Всі дивувалися, як він мудро запитував і відповідав. Батьки, побачивши його, були здивовані. Його мати сказала до нього: «Дитино, чому ти це вчинив? Твій батько і я, сповнені страху, шукали тебе». Ісус же відповів їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба ви не знали, що я належу додому отця мого?» Тоді Ісус пішов з ними в Назарет і був їм слухняний.
Визнання Хрестителя. Йоанн, син священника Захарії і його жінки Єлисавети, жив у пустелі. Коли Бог покликав його на свого пророка, він пішов в околиці ріки Йордан і промовляв до людей: «Наверніться, змініть ваше життя, охрестіться в Йордані, щоб Бог простив вам провини ваші». Було це так, як написано в книзі пророка Ісаїї. «Голос вопіющого в пустині, прокладайте шлях для Господа. Вирівнюйте дорогу йому, кожна долина заповниться, кожна гора і горб знизиться. Круте стане пряме, а криве рівне, і всі сотворіння пізнають спасіння, що його дарує Господь». Багато людей приходило до Йоанна над Йордан. Вони хрестилися і питали, що маємо чинити? Йоанн відповів: хто дві одежі має, нехай дасть одну тому, хто не має. Хто їсти має, нехай поділиться з голодним. Митникам сказав, не беріть більше, як призначено. До вояків сказав, не грабуйте, кривди не робіть нікому, вдовольняйтеся вашою платнею. Багато юдеїв думали, що Йоанн Месія, Спаситель. Він же їм казав, я вас хрещу тільки водою, за мною йде той, хто могутніший від мене. Я не гідний розв'язати йому ремінця від взуття. Він буде хрестити вас Святим Духом і вогнем. Свідчення Отця. У той час Ісусові було приблизно тридцять років. Він прийшов до Йоанна над Йордан і охрестився, як усі інші. Потім молився, і відкрилося небо. І Святий Дух в вигляді голуба зійшов на Ісуса. І з неба залунав голос: «Ти мій син улюблений, тебе я вподобав».